Вишиванка для Марійки. Дівчинка Марійка поверталася зі школи та й пригадувала день, що сьогодні дітки прийшли у вишиванках, і вони були всі такі гарні. Треба і мені попросити матусю, щоб купила мені вишиванку, подумала Марійка. Але ж яку обрати? Вони всі такі гарні. Вітаю, Марійка, я дівчина, україночка. І я розуміюся в вишиванках і хочу тобі сьогодні трішки про них розповісти, щоб ти могла вибрати вишиванку, яку ти хочеш. Доброго дня! Дякую! Я з задоволенням послухаю, бо я про них, на жаль, майже нічого не знаю. Марійка, вишиванка – це сорочка, прикрашена орнаментованою вишивкою та є складовою українського національного вбрання. Мотиви вишивки діляться на три групи. Перша – абстрактні або геометричні. Це ромби, трикутники, кружечки, зігзаги, хрести та лінії. Друга група – рослинні. Це розетки, зірочки, іноді це зображення сонця, хмелю, винограду, барвінок, калина, дубове листя. Та третя група – зооморфі або тваринні. Це зайці, коні, жаби, риби, пташки і комашки.
Марійка, яку б ти хотіла собі вишиванку? М-да, вони всі такі чудові, але мені, мені хочеться з калиною. Добре, ми зараз тобі таку вишиванку зробимо. Давайте розглянемо гілочку калини. У калини є гілочки різної довжини та товщини, зеленого або коричневого кольорів, листочки, схожі на трикутну форму, та ягідки круглої форми червоного кольору, які розміщені щільно одна від одної. Для роботи нам потрібно шаблон вишиванки з білого картону, пластилін червоного, коричневого, зеленого кольорів, стека, вологі серветки, дощечка, килимок та ваш гарний настрій. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна, не ожина, не малина, а червона калина. Ну що, малята, починаємо працювати. Ось я вирізала з білого картону ось таку сорочечку для дівчинки. Поки ми відкладаємо її в сторінку. А зараз ми з вами будемо робити калину. Нам знадобиться червоний, коричневий і зелений пластилін. Почнемо робити гілочки з коричневого кольору. Стекою відрізаємо шматочок пластиліну. Так.
Розділюємо ще на пополам. Так. Ще ділимо. Так. Так. Ще пополам. Навпіл. Так. Так, ну що, поділили наш пластилін. Так. Розминаємо спочатку ось так пальчиками його добре. Пам'ятаємо, що наша калинка складається з одної великої гілочки і багато маленьких гілочок, на яких кріпляться ягідки калинки. Ось я розімняла наш пластилін і ось так, бачите, пальчиками розкочую. Це у нас буде велика гілочка калини. Так. Так. Ось так. Вона має бути однакова по всій довжині. Бачите? Велика гілочка готова. Так. А з цих частинок ми зробимо маленькі гілочки. Так само розкачуємо на тоненькі смужечки. Ось, малята, скільки маленьких уже гілочок я зробила. Ось так. Пальчиком розкатала. І тепер ми будемо викладати гілочку. Так. Спочатку більшечки. Ми не притискаємо до дощечки нашу гілочку, бо нам прийдеться її знімати і переносити на нашу сорочечку. Ми тільки поки що ось так викладаємо.
Ось так, малята. Тепер нам потрібно зробити ягідки. Так. Пам'ятай, малята, що після кожного кольору ми нашу дощечку витираємо вологими серветочками. Витерли. Так. Витерли нашу стеку. Так. Так. Відклали. Тепер будемо робити ягідки червоного кольору. Так само ділимо пластилін на шматочки. Так. Ще на шматочки. Нам ягідок треба багато, малята. І ось, малята, ми вже наділили ягідки, і зараз ми будемо їх розкачувати. Бачите, кулічки маленькі, отак пальчиками і долонькою. І отримуємо кулічку. І прикладаємо ось так. На калинці ягідка до ягідки щільно. І у нас буде теж щільно. Ось так. Ось, малята, майже наша гілочка готова. Малята, а хто полюбляє ягідки калини? Пташки взимку, коли наступають холода, вони полюбляють ці ягодки їсти. А ще калина дуже цілюща. Коли ви захворіли, калину додають до чаю. Ось бачите, наша калинка майже готова гілочка. Але нам ще не достає листочок. Ось ми відрізаємо зелений пластилін. Ось так. Розминаємо його.
Так, отак. Розминаємо пальчиками, розминаємо, добре, добре. Бачите, які робимо тоненькі. Ось. А за допомогою стеки ми зараз виріжемо листочок. Відріжемо зайве. А те, що у нас залишиться зелений пластилін, ми ще можемо зліпити листочки. Так. Ось якщо у вас малята пристає пластилін, ось так стекою і все. Так. Так. Ось так. Ось. От так підділи. А тепер можемо пальчиком легенько ось так підправити. Легенько. Ось так. Ось. Ось бачите, і листочок готовий. Бачите, яка гілочка калини в нас вийшла. А зараз ми цю гілочку перекладемо на нашу вишиванку. Але будемо це робити обережно. Ми пам'ятаємо, що ми пластилін не притискали до дощечки, і нам допоможе стека, яку малята треба обов'язково витирати. Ну що, почнемо? З правої сторони. Ось так підкладаємо, щоб нам було вдобно. Беремо спочатку гілочку нашу, ось так легенько піддіваємо її стекою, обережно. Ось так. І ось тут прикладаємо. Обережно, обережно. Можемо листочок прикласти, так само піддіваємо його і прикладаємо. Обережно. Зараз ми нічого не притискаємо, тільки ось так прикладаємо. Так, тепер беремо наші великі, побільшечки гілочки, прикладаємо. Так.
Так, піддіваємо, піддіваємо. Ось так. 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 І тепер можемо викладати наші ягідки. Ось, малята, я вже перенесла гілочку калини, а залишилось ось ще викласти наші кулечки. А потім, малята, це ще не все. На цей рукавчик теж потрібно зробити ось таку гілочку калини. І ось, малята, вже закінчуємо майже нашу роботу. Залишилося тільки ось ще одна гілочка ягідки. Вам, напевно, малята, здається, що так тяжко робити, довго. Але ж подивіться, як у нас гарно получається. Воно того варте, малята. І для Марійки буде вишиваночка з кетягами калини. Напевно, у наших дівчаток теж є дома вишиванки. І не тільки з калиною, або з квітами, або з геометричних фігур. Ось дивіться.
Ось. Так. І на закінчення, малята, можемо наші листочки ось намалювати на листочках малюнки. Ось так пальчиком тримаємо. І ось так. Ось рисочки такі. Нам допомагає наша стека. Спеціальний ніж для пластиліну. І цей так само тримаємо пальчиком. Ось так. Останні рухи. Так. Ось так. Подивіться, малята. Ну, справді, гарна вийшла в нас вишиваночка. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Яка гарна вишиванка! Мені дуже вона сподобалась. Дякую за таку чудову вишиванку. Мені дуже вона сподобалась. До побачення! До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!